Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Кілька хвилин тому у штаб-квартирі ООН розпочалось голосування Генеральної асамблеї ООН за текст резолюції щодо миру в Україні, основаного на статуті ООН. Серед іншого, резолюція вимагає від Росії повного виведення військ з України та припинення бойових дій. Розгляд цього питання розпочався ще вчора. Під час засідання надзвичайної та спеціальної сесії Генасамблеї виступило близько вісімдесяти спікерів, більшість з яких міністри закордонних справ, а також генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, який закликав відійти від краю прірви. У штаб-квартирі ООН зараз працює моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії. Вітаю, Ірино. Отже, засідання Генасамблеї та голосування планували провести одним днем двадцять третього лютого. Втім, через рекордну кількість бажаючих виступити довелось почати напередодні. Які аргументи ти почула?
Вітаю, Наталя. Так, дуже важливе голосування, взагалі важлива подія, тому що це, по суті, одна з двох подій, присвячена роковинам початку повномасштабного вторгнення Росії в рамках ООН. І тому, як вже правильно ти зазначила, дуже багато країн виступало, дуже багато було міністрів. І це якраз говорить про те, наскільки важливо для країн долучитися було до цієї події і, відповідно, підтримати Україну. До прикладу, від Європейського Союзу виступав головний дипломат Жозеп Борель, і він якраз сказав, що Україна і українці заслуговують та потребують миру, проте цей мир має бути не будь- за будь-яку ціну, а він має базуватися на статуті ООН. Тобто це, по суті, якраз про що говорить і резолюція, на, яка була проголосована. А, тому а, він також сказав, що а, одна з таких основ цього статуту – це повага до суверенітету та територіальної цілісності України, яку Росія кожного дня, по суті, порушує. Лінда Томас Грінфілд, американська дипломатка, в свою чергу згадувала, як рік тому вона в Раді безпеки, в Генеральній асамблеї закликала росіян говорити правду про те, що відбувається, потім закликала, відповідно, відводити війська на позиції, давати можливості дипломатам говорити, проте Путін обрав війну, і він напав не лише на Україну, а й на статут ООН.
Генеральна асамблея приймала вже кілька резолюцій відносно війни Росії проти України, зокрема із закликами до Р Ф вивести свої війська з України та із засудженням незаконної анексії Криму. Ця резолюція приймається напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Чим вона відрізняється від попередніх і в чому її важливість, Ірино?
Наталю, ця резолюція політичне має значення, її мета виключно показати підтримку Україні та засудити дії Росії. Тому якщо не можна говорити про будь-які практичні кроки, на які слід очікувати, ну, в цьому контексті. І тому що очікувалося, що буде інша також резолюція розглядатися, але от Україна обрала саме цю резолюцію, щоб було якомога більша підтримка.
Проте, наприклад, певні європейські дипломати, мені вдалося поспілкуватися з міністром закордонних справ Естонії, а він, наприклад, вважає, що текст резолюції він би міг бути, він би міг бути більш потужним.
If there will be one year commemoration of this uh, full-scale war and uh, United Nations would uh, be silent on that matter, it would be then a very uh, well, informing signal, I would say.
Якби було відзначення першої річниці початку російського вторгнення, а Організація Об'єднаних Націй мовчала би з цього приводу, це був би дуже небезпечний сигнал. Тому така мінімальна резолюція є обов'язковою.
So the minimum such kind of resolution uh, is a must.
Звісно, мені би хотілося, щоб текст був би більш потужним, але очевидно, що метою було отримати якомога більше голосів, тому текст є більш абстрактним.
And uh, of course, I would welcome to be to have a stronger text, but uh, uh, this is what appears to be, uh, be uh, to, to have a uh, uh, text where
У той же час в основі цієї резолюції чітке засудження цієї російської агресивної війни. Це, можливо, і є найголовнішим.
Ірино, на початку року мова йшла також про прийняття резолюції щодо створення трибуналу. Чому цього не сталося у нас буквально кілька секунд?
Це не сталося тому, що це технічна так звана резолюція, її приймати непросто, тобто вона не принесе багато голосів, і для України було важливо показати цю політичну підтримку. І от в розмові з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою він сказав, що зараз продовжується робота, і ця резолюція планується, що вона буде прийнята до кінця червня, і наразі знімаються всі ті проблемні моменти, які заважають цій резолюції набрати якомога більше голосів.
Дякую, Ірино, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка була Ірина Соломко. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студії Вашингтон. З вами була Наталія Леонова. На все добре.